Завдяки ініціативам керівництва держави, низці проведених нарад на початку минулого опалювального сезону, ніде не піднімалося в межах області питання, що якась теплопостачальна організація, котельня або заклад будуть відключені від мереж опалення, енергозабезпечення чи водозабезпечення в разі неповної або відсутності взагалі оплати за спожитий природний газ. Це вимушена ситуація, але завдяки, повторю ще раз, ініціативі керівництва держави всі теплопостачальні організації змогли це пройти. Тому, ви вірно все сказали, майже дев'яносто відсотків людей виїхало, велика кількість, скажімо так, інших осіб, які повинні тут знаходитися на території області, не можна загал казати, але всі розуміють ситуацію. Тому опалення скрізь надавалося, не було жодного прецеденту, щоб десь якусь теплопостачальну організацію було відключено чи навіть намагалися відключити за несплату тих чи інших платежів за енергоносії, розподіл і таке інше. Це, звісно, не, ну, ну, скажімо так, ситуація нестандартна, але враховуючи ситуацію з активними бойовими діями на території області, воно пройшло саме так.